Виходить, весь світ оживе, сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, бо це справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе, сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось Сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. PavloSyla, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. PavloSyla, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. PavloSyla, у, PavloSyla, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, PavloSyla виходить, весь світ оживе, сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. PavloSyla, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. PavloSyla, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе, сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе, сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм!" А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив, Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде.
Вітаю вас у нашій студії, і аж не віриться, що вже на новому стрімі. Може, тому що місяць жовтень — це місяць чудових народних праздників і гарних свят. І комусь виглядати в цей час щасливим не так ото й легко. Але це наше з вами життя. І тому ангели-хранителі зараз мандрують Україною, щоб ваша доля рухалася назустріч вам. Будемо вірити в це, будемо надіятись та сподіватися, що важкі часи минають, а от добрі люди залишаються. Ви вірите в це, і я теж. Погнали легесенько. Пробуємо. Мацаємо цю гру. Що воно? Як воно? Я хуй його знаю. Десь мене, мабуть, треба буде сюди поставити. Ой. Ой. Так. Півника треба Що це таке? Я думав, він кожного разу буде щось приносити. Я йду. Ну, добре. On fire. On fire. Беру тільки це. Беру тільки це, все інше. Я один захід уже зробив. Один. Зараз будемо дивитися. Так всі хвалять, мені дуже сподобалось. Мені прям, блядь, ух, сука. Зашло ого-го. Як вона класно зроблена, це просто клас.
Ого. Це якісь природні приколи. Мені пізда.
Red alert, Raiders.
Тут у нас, короче, пожежа.
We've spotted a harvester in your area. A queen is guarding it with her life.
Блядь, ну побігли всі в апартаменти, подивимось.
Only engage if you've brought your best gear, lots of backup, and a very good plan.
Harvester. Що за harvester? Яху, яху! Ні, от що, мені дуже-дуже-дуже для мене важливо в грі який звук. А я вже чую, дрони літають, сука. Блядь, які дрони? Я що, схожий на руського вітязя, блядь? Нахуй мені дрони? Це воно? Це не відкривається. Ось ось сюди. Пікап. Я не знаю, що це я підняв. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Ну я робив перший заход і мене там виніс дрон. Йоп твою мать. Йоп твою мать. Більше такої хуйні нема вже? Ця штука треба для покращення. Так, я думаю, трошечки треба звук. Аудіо. Music Effect. Music, діалоги. 90. Party, party. Блять, все одно голосно. Блять. Та що ж ти будеш робити? Ба! Ну отак от. Хоча б отак.
Треба якийсь прикол зробити, щоб лутався швидше. Прокачати. Ну тут тихенько собі заходжу, тихенько лутаюсь. Як я нубасік, ще не знаю, куди бігати. Зараз просто зайду на цю локу нормально, легесенько, обдивлюся всі ящички, всі прикольчики. Так це що у нас? О, Ільторо, а це що? Ратлер. Давайте. Набоїв нема, ну що поробиш? Така жицюха бандюгана. Раз. О. Це що таке? Humidifier. Can be recycled, can be recycled. Шикарно. Adrenaline shot. Все, три контейнера залутав. Квест виконано. <laughs> Такі квести пішли. Залутайте три контейнера. Я що, бляха-муха, тоже на абонента? Ні, ну виглядає просто, моя повага. Я не знаю, імпакт, це все. Та ти що? Наче таке відчуття, наче в Last of Us граю. Ну, фізика дуже така прям. Ух, сюди. Фізика прям свариться. Я так розумію, звідси швидко я не злізу. Треба або падать, або отримувати урон, да? Old Battleground. Може спробувати легесенько собі просто вискочить? Я не знаю. Воно дрін, в небі дрін. Я це думаю, від нього ховатися. Алькантара. Карта називається Алькантара. Дрін пролетів. Давайте травичку полутаємо. Great Mullein. Що це за Great Mullein? Я не знаю, як ця рослина перекладається. Так то я I know English very well, але цю рослину не знаю. <laughs> Там якийсь монстрюк стоїть? На евакуації, мені цікаво. Shotgun. Набої для шотгана. Сюди. Це що у нас? Якесь дрантя. Тут ще має бути якийсь кейсик. Я пам'ятаю, що має бути. Нема нічого. Ну добре. Воно полетів, полетів тут. Ой-ой-ой-ой, сварка.
Okay, security here. I got your call. Stand by. I'm sending the elevator.
Це ліфт свариться. Блядь, ну перший заход постараюсь. Ну це ну, другий, ладно, перший на стрімі. Сьогодні в день просто один заходик зробив на 20 хвилин чисто. Треба спробувати вискочити тут. Бо я майже виліз. Мене дрон, коротше, захерачив. І я вже нокнутий, хотів, думав, нокнутим евакуююсь.
Initiating hatch open sequence.
Ні, ніфіга не вийшло.
Stand by. Hatch open. Terminal online. Proceed to Speranza.
Погнали. Прям без зброї, жорстко. Тут часто буває, що трупи валяються. Ні. Ікс. Ну, нормально. <laughs> Ачівку дали навіть. Яку? Return to Speranza First Time. 90% людей виконало. Тобто 10% людей просто купили гру і такі: "Та, сама себе пройде".
Level не вкачаємо, да? Три дрончика маленьких загасив. Ну, от квест виконав. Нормально. Enjoyable, enjoyable. Very, very wonderful, very wonderful. Ну, потихеньку, початок гри, буду ще квести робити. Head to workshop to visit Scrappy. You see what supplies it had gathered for you. Так я. Нема нічого. А, є. Короче, робиш заход, він шукає. Не робиш заход, він не шукає. Він на пасиві нічого не шукає. Короче. Security.
Busy day. Make it quick, all right? Not bad.
О. Я купив?
Ah, hey.
На всі гроші бінокля накупляв.
Success unreported is just a...
Кажіть.
Heard you found your way to those loot spots.
Ну не дурачок?
Good. It'll be a while before everything's patched up, so every bit helps.
Дурачок.
Arc alloy is strong and pure.
Просрав тупо всі монети.
Arc alloy is strong and pure. It's the only way to fix reinforced concrete. There's no such thing as junk to a raider, just valuable materials waiting to be recycled. If you're going to amount to anything around, recycling is the name of the game when it comes to gathering materials. Show me you have what it takes. You can recycle loot while topside, or build a more efficient recycler in your workshop.
Все ж таки купив, да. Сьогодні зранку такий, сьогодні в день такий психанув, думаю, та. Думаю, ну, поки живеш, треба грати в комп'ютерні ігри. Бо в раю комп'ютерів немає. Отак я подумав. Треба брати. Здоров, Дельтас. Що там?
Hello.
Ніхуя не шарю. Взагалі ніхуя. Не то, що ніхуя, ніхуюсіньки. Ми будемо розбиратися. От я не розумію, нахуя я помилково купив три бінокля. Три бінокля, сука. Хоча за наступний квест вона його і так дасть. Піздець, блядь. Вона його і так дасть. Що там по квестам?
Брагінський на базі. Здоров, Брагі, радий бачити. Давненько я в Пое не грав, давненько не пересікався з шановними поешниками. Дякую за subscription. Просто легенда. Просто легенда. Дуже радий, що з тобою тоді познайомився. Привіт, привіт. Просто легенда. Сам давно не грав, зрозумів. Завтра нова ліга в першій чи в другій? Бо я там бачив недавно, здається, в першій, да? Iron Beam, здається, в першу грав. Там ліга була в першій, да. А це в другій, да, вийде скоро?